А тепер універсальний плиткоріз, як я його називаю, JCB. Чому універсальний? Тому що він створений різати як керамічну, як керамограніт, так і бруківку. Тобі ж плиткоріз, камнеріз. У нього дуже велика потужність. Якщо зрівнювати, наприклад, з Ford TS 250, McAllister цей, то у них там 1200 Вт. Китайських 1200 Вт. Тут 1650. В всякому випадку, на ньому ніде не написано, що він вироблений в Китаї, хоча я підозрюю, що в Китаї. Але потужність більша. Чому він мені подобається? Виконання. Все ж таки шайбочки кріплення. Тут гаєчка з нержавійки, шайбочки з нержавійки. Як завжди, тобто невеличкий є люфт. Але і радіальний, і осьовий. Ну, так, на вид не видно, але якщо похилитати чуть-чуть, ну, це допустимий люфт, він і має бути. Ну, все по-людськи зроблено. Бачите, подача води на внутрішню і зовнішню сторону диска. Так, ставимо назад. Так, тут є фіксація. Як в болгарці, двигун фіксується для того, щоб затягувати. Ось, бачите, раз зафіксувався і затягуєш. Сама головка двигуна опускається. Тут гаєчку, тобто болтик не втратиш. Є підсвітка, є лазер. Так, тут я не закручую зараз. Я просто покажу, що опа, під 45 градусів він кладеться. Подобається він мені. Так, дифзахист є. Він поставляється не на український ринок, тому має на європейський, тому має диференційний захист. Пробка прив'язана, також приємно. Взагалі ці пробки втрачаються постійно. Помпа водяна, тут величезна помпа. Дивимося, яка в неї потужність. Ого, 16 Вт. Якщо Ford TS 250 8 Вт, то тут 16. Тобто ж напор води тут величезний. Ну, не знаю, це добре чи погано, але багато води не буває. Так. В отличие від всіх решти плиткорізів, тут немає направляючої. Тут є каретка, на котру кладеться плитка і подається в зону різу.
Тут є прорізи для різу під углом 90 градусів, углом 45 градусів і проміжний угол. Який проміжний угол? Зараз подивимося, який там угол. 22,5 градуса. Ця система дозволяє різати зразу плитку під кутом 45 градусів, якщо кому захочеться. Але скажу зразу, що сколи будуть набагато більше зразу, тому треба по класиці йти. Різати під кутом 90 градусів, а потім знімати фасочку під кутом 45 градусів. Це достойна техніка, вона є в наявності, можете купити, можете взяти її на прокат. Так що заходьте на сайт, читайте, дивіться, вибирайте, купляйте, рухайтесь. Всього найкращого. Слава Україні!